З bass Polska. Їх буває різні варіанти цих плат. Бувають ось такі варіанти. Бувають варіанти з керуванням карбюратором. Цей варіант найсаморемонтопридатніший, бо зроблено на субмодулі з ЄГшкою, хоча він не дешевий субмодуль. Не дешевий ось цей блок живлення теж є такий доволі. По-моєму, я зустрічав у нас, але в принципі, якщо нас нема, вони тільки з Китаю їдуть там пару тижнів по часу. Цю платку ми вже зремонтували, все працює. Додали тут розв'язку по виходу двісті двадцять на корпус, на заземлення. Ну, якби все працює, параметри всі в нормі, по споживанню в нормі, все файно, красиво, синус гарний, красивий. Зробили трансформатор більш потужний для запуску тут на столі плат. Цей старенький буду продавати, кого цікавить, звертайтеся, пропонуйте ціну. Ну, тільки не треба там пропонувати п'ятсот-триста гривень. От ці гроші зараз навіть трансформатор не купиш, і субмодуль ЄГшки коштує тільки двісті гривень. Так що пропонуйте адекватну ціну. Він видає триста вісімдесят, ну тут не триста вісімдесят, триста, по-моєму, двадцять або триста тридцять ось ця обмотка, двадцять вольт ось ця обмотка, і регулювання частоти від ста до чотирьохсот герц. В принципі, цього достатньо для більшості плат. Не можу сказати, що він покриє всі абсолютно плати, щоб на столі запустити, але більшість плат він, в принципі, покриє для запуску. Так що, якщо цікаво, пишіть. Номер є в шапці профіля. Пропонуйте. Як не цікаво, не пишіть. Цю платку ми завершили. Працюємо далі. Плат багато. Кожен раз, коли ти думаєш, що плати закінчуються, то приїжджає якась плата завжди, якої ми ще не бачили. Ось така на цей раз приїхала. Такої ще не було платки. На вигляд тестером все ціле, але не запускається. Прийдеться колупати. І, як завжди, компаунд десь такий, що може нічого не піти. Ну, попробуємо, як піде, значить будемо ремонтувати, як не піде, повернемо власнику.